Як журавлі у небі слово чарівне, у небо синє високо взлетіло. Люблю тебе, люблю понад усе, моя рідненька мова. У серці шепіт твоїх трав, у вітра пісня соколина. Ніхто тебе у мене не забрав, у мене ти одна єдина. У долі рідні ми такі, твоя пісня, твоє слово звучить у серці назавжди, рідна мова. Зростала мальвами в своїм краю в джерелах, срібних піснею звучала.
Вести себе чи поводитися? Поводитися.
Правильно.
Закони скасовують чи відміняють? Скасовують.
Так, правильно. Із п'яти слів видали чотири правильні відповіді. Ви молодці, справжні молодці.
Спостерігати за хмарами чи слідкувати? Спостерігати за хмарами.
Так, правильно.
Гарно виглядати чи мати гарний вигляд? Мати гарний вигляд.
Так.
Вступати до школи чи поступати в школу? Вступати до школи.
Так.
Отримувати перемогу чи здобувати перемогу? Здобувати перемогу.
Так, здобувати перемогу. Молодці!
Для пана старости. Що ви тут робили? Будували моста. А якого моста? Для пана старости.
Моя рідна мова, мов пісня дзвінка, лунає в серцях, як джерельна вода, у словах твоїх сонце сяє щодня, українська мова, ти рідна моя. Рідна мова українська, наче пташка у гаю, я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю, солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна.